Відповідно, як завжди, рука руку миє. Я вже сьогодні говорив і ще раз скажу. Я взагалі не дивлюся телебачення майже. Мені вистачає інтернету для роботи, ну і для того, щоб ознайомитись з новинами. Але вчора і позавчора я якось от включив телевізор, який до того місяця три не включав. І що я там побачив? Я побачив по всім каналам сюжети про ментовський безпреділ. Десь в Донецьку людина не там попила пива, її забили до півсмерті, на кінець ще й зґвалтували міліцейським кийком. Десь в тому самому Донецьку якихось дівчат невідомо за що били прямо при дітях менти. І ця географія, вона просто не обмежена, вся Україна. І ось мені подумалось, канали, які в більшості своїй тримають чужинці, олігархи і, власне, партія регіонів, оте все показує. Чому? А тому, що вже просто це настільки кричущі випадки, що навіть вони не можуть про це не говорити. І це на всіх каналах. То я собі просто зрозумів, нам потрібний всім був той постріл Віталія Запорожця. Бо вже нічого не діє, не діє скарги, не приймаються заяви. Міліція кришує все, що є в цій країні кримінального, все під кришею міліції. Наркоторгівля, проституція, здирництво, будь-що, все кришується міліцією, тому і не мовчать, вже преса про це говорить, бо мовчати неможливо. А заподіяти щось цьому також неможливо. Тому якщо хтось ще називає Віталія вбивцею, я кажу, це неправда. Він справжній герой. От ми багато ходимо і кажуть, ми політично заангажовані, можливо. Ми ходимо під Міністерство освіти, ми ходимо під адміністрацію президента, валаємо і кричимо, нас забирають мову, зніміть Табачника, не працює економіка, міністра економіки змініть, зробіть же ж хоч щось, кругом корупція, то зніміть міністра МВС, і нічого не працює. А Віталій зробив те, що працює. Він в своєму селі звільнив дільничого, як його до того 4 роки ніхто не міг звільнити. То що це? А от що це? Це приклад для всіх нас, як треба боротися. Якщо нам потрібна ця держава, якщо ми хочемо в ній правди, то от, все просто. Він сьогодні засуджений. Його майже покалічили під час допитів. Ну, слава Богу, козацьке здоров'я далося взнаки, він оклигав і поводить себе гідно в цьому суді. І говорить, викриває цю систему, захищає тих хлопців, які з ним поруч сидять, ну, яких також за якусь мобілку там навішують, б'ють. Він про це все говорить, вже не переймається своєю долею, а вона в нього насправді незавидна. Але людина честі і гідності. Дуже добре співає Сергій Василюк. Хто ти? Кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Сьогодні перед кожним українцем стоїть вибір. Хто він? Якщо ти козак, то борися. Не можеш ще стріляти, приходь на мітинги. Не можеш і на мітинги, сиди в інтернеті і розповсюджуй правдиву інформацію. Це є сьогодні боротьба. Якщо кріпак, Іди в ганделик і залий свій розум. Не слухай тут промови і не стій тут. Тому що тут відбувається боротьба за правду. Нам потрібна в цій країні правда. Нам потрібна українська самостійна соборна держава. Без корупції і без дирників, без новітніх окупантів, олігархів. От до чого ми прагнемо. Він свій крок зробив. Справа за нами. Я не вірю в вибори насправді. Але на них треба ходити, бо поки ми не наважимось на повстання і на революцію, поки ми не наважимось на фізичне знищення проклятущих прокурорів, суддів, міліції, СБУ, то що ж, залишаються вибори. Але моя мрія, і я знаю мрія сотень українців, революційне повстання і повалення оцього конкретно окупаційного ладу. Сюди без хабаря ніхто не ходить. Я був вчора в відділку, так от там дівчина молода, її побили, вона вся в синцях. От скільки я там сидів, от вона сиділа в приймальні. І як потім я почув, її ще й зґвалтували, і ніхто в неї не приймав її заяву. Також підійшла жіночка до одного з слідчих, який мене опитував, і сказала, у нас в Заворичах наркомани безчинствують, я 4 роки до вас ходжу, і нічого не відбувається. То допоможіть, у нас є дільничі чи немає? Цей міліціянт сказав, ну до того сходіть, та була, він каже, що він не займається. То до того сходіть, він теж каже, ну а я вам що зроблю? Отаке відношення. То як з ними бути? Хтось каже, ти, Микола, перегинаєш, нам не потрібно крові, а я не перегинаю, бо інакше, ну що ще вчинити? Які такі вибори можуть нас врятувати? Які такі підписи можуть нас врятувати, коли їм на все плювать, коли вони знищують нашу мову вже зараз, коли вони знищують нашу церкву, коли вони, власне, довели до зубожіння всіх наших людей.
Я його
Їм плювать на те, що ми все ж таки господарі, і це наша земля. Жодного олігарха і депутатів більшості, взагалі українців то немає.
Він п'яний, часто попляли п'яний.
Але вони нами керують і знущаються.
Знущався над дітьми, робив безпреділ у нас чоловіком.
Що це є? Окупація. Як долають окупацію? Лише збройним повстанням і революцією. Не можемо того зробити, тому можемо сюди прийти і захистити того, хто може.
І бив, і приписував, і взятки брав.
Тому ми сьогодні тут, і тому ми його, власне, захищаємо так, як можемо. І до цього я вас всіх закликаю не мовчати, обрати долю козака, а не кріпака.
Він дуже людина була. Він нікому не робив погано. Він, наоборот, молодіжі казав, щоб молодіж не била, вели себе пристойно.
Це гідна доля. Можливо, вона не несе нічого доброго, звісно, поки що не несе.
Що на нього кажуть, це все неправда. Я вже на другий рік у мене чоловіка два інсульта було в лікарні.
Але це доля гідної людини, людини з самоповагою, людини, яка знає, що таке честь, мужність, сміливість.
Розказував весь медперсонал. Віталіка водили до Ісуса, побитого всього.
І для неї ці слова не пусті.
І що робили наркомани?
Отаку долю я пропоную всім нам обрати.
Загнали тоді міліцію, вибивали двері.
І на сьогодні що можна зробити?
Сміялися над нашими дітьми.
Можна захищати цього хлопця.
Це правильно вони роблять?
То давайте це робити.
Мені кажеться, неправильно.
Дякую за увагу. Слава Україні!